З огляду на конфлікт, який точиться на сході України, заступник командувача силами НАТО у Європі, британський генерал Едріан Бредшоу заявив у п'ятницю в Лондоні, що Росія може захопити регіони, які входять до складу Організації Північно-Атлантичного альянсу, і таким чином стати життєвою загрозою для НАТО. Росія може вважати, що величезні конвенційні війська, які вона може мобілізувати за короткий час, в майбутньому можна буде використати не тільки для залякування та примусу, але й для захоплення регіонів НАТО, сказав Бредшоу. Він наголосив, що у зоні військового конфлікту на сході України розташовано російські війська, і це є загрозливою ситуацією для НАТО. Між тим, президент Російської Федерації Володимир Путін також у п'ятницю заявив, що ні в кого не має бути ілюзій, що можливо добитися військової переваги над Росією, якось на неї натиснути.
На подібні авантюри у нас завжди буде адекватна відповідь. Наші солдати і офіцери довели, що готові діяти рішуче, злагоджено, професійно і мужньо, виконувати найважчі нестандартні завдання, як личить загартованій боєздатній сучасній армії, яка береже свої традиції та військовий обов'язок. Успішно реалізується масштабна програма переозброєння армії і флоту. Зокрема, активно вдосконалюється система повітряно-космічної оборони і ядерні сили. Це гарантія глобального паритету.
Путін також зазначив, що російська армія постійно рівняється на найсучасніші вимоги і додав, що за останні роки багато зроблено для підвищення ефективності системи
И муниципалитета. Качество настоящего лидера. Конечно, время сейчас непростое, но никаких неожиданностей, по сути.
Встрече российский генерал.
військового управління. Хоча, як і завжди, не наважився навести приклад такого вдосконалення російської армії на східних теренах
Есть те вопросы, которые нашли общие точки
ВДВ генерал-майором Ленцовым.
України.